Вітаю вас, мої дорогі підписники, гості каналу, вітаю вас, мої дорогі водолії. Сьогодні тарогороскоп для вас на березень місяць. Початок, середина, кінець місяця. Також не забувайте про те, що мій розклад є загальним, не індивідуальним, тому він може в когось програватися на всі сто процентів, в когось на менше, в когось взагалі на якусь там десять якихось процентів. Але в кожного, звичайно, по-своєму. В когось так, в когось ні. Початок місяця дуже швидко будуть у вас виникати, розвиток буде дуже швидкий подій, якісь е, новини, якісь, можливо, поїздки несподівано, якийсь переїзд в інше місце або ж навіть за кордон. Тут, звичайно, в кожного своє, в когось несподівані новини, звістки, листи, дзвінки і так далі. Ну, дуже буде досить швидкий розвиток подій. Вісімка пентаклів вказує, що ви на вірному шляху, ви робите все вірно, ви багато працюєте. Тут головне приділяйте увагу всім дрібничкам, всім деталькам, щоб виконати роботу ідеально. І пам'ятайте, що якщо буде можливість чомусь навчитись новому, обов'язково ним цією можливістю скористайтесь. Ви дуже гарний майстер, але навчання ніколи не завадить нікому, щоб дізнатися щось новеньке. Верховний жрець вказує, що ви все, що будете робити початку місяця, воно буде направлене на покращення вашого життя в майбутнього. Ви робите все вірно. Тут е, в когось можлива зустріч із людиною в віці, яка дасть вам гарну пораду. Скориставшись нею, ви зможете багато чого досягнути. Пам'ятайте про це. Також не забувайте займатися собою, приділяти час собі. Двійка мечів, вона вказує, що от ви невірно дієте в тому випадку, коли закриваєте очі на свої проблеми і просто намагаєтесь їх не бачити. Цим самим ви їх не вирішуєте, а просто відкладаєте надалі, а потім вам вирішити їх буде набагато і набагато важче. Просто виникші проблеми, коли вони виникають, вирішуйте зразу, а не відкладайте їх надалі. Четвірка мечів, вона вказує, що от ви втомлені будете дуже початку місяця, і вам буде просто необхідний відпочинок. Комусь, можливо, відпустка буде, хтось поїде в відпустку, комусь вона просто необхідна, а комусь просто необхідним буде відпочинок вихідний, щоб просто виспатися, відновити свої енергії, свої сили. Старший аркан помірність вказує вам на те, що вам у всьому потрібно триматися золотої серединки. Менше витрачайте з початку місяця коштів, ні з ким не конфліктуйте, просто у всьому золота серединка, гармонія і спокій.
В середину місяця випадає туз жезлів. Туз жезлів вказує, що вас енергія буде переповнювати, у вас будуть якісь нові ідеї, нові можливості для реалізації бажаного. Тут головне проявіть себе, покажіть, які ви активні, що ви, чого ви можете. Не сидіть на місці, бо якщо будете сидіти на місці, то, звичайно, не зможете нічого досягнути. Десятка мечів, вона вам вказує, щоб ви остерігалися людей, які можуть вам, які бажають вам нашкодити. От є в вашому оточенні люди, які вам дуже хочуть навредити, нашкодити. І вони дуже заздрять вашим успіхам, яких ви можете досягнути, тому рівню вашої майстерності, те, що у вас швидко все вдається зробити, навіть вирішити швидко ті проблеми, які у вас виникають. Вони вам просто заздрять, тим самим хочуть нашкодити. Ви, може, просто не розумієте, чому вам так заздрять і хочуть нашкодити. За того, що ви більш успішні від них. І тим самим можуть вам навредити і на роботі, у всьому. Будьте у всьому обережні, все перевіряйте, папери, які підписуєте і так далі. І все буде добре. Четвірка пентаклів вказує про стабільність. Змінювати ви нічого не хочете, зміни в життя своє впускати не хочете, хоч ви маєте розуміти про те, що не всі зміни, які приходять у ваше життя, вони погані. Вони бувають і на краще. Тож подумайте перед тим, як відмовлятися. Шестірка пентаклів вказує про допомогу, яку ви отримаєте, або ж будете ви комусь надавати, можливо, якась буде благодійністю займатися і так далі. Звичайно, в кожного буде програватися по-своєму, але це проявлення до цієї карти на, на благополуччя для будь-кого, чи для вас, чи для тих, кого будете допомагати, але це гарна позитивна карта. Можливо, отримання якогось подарунка, чи вам, чи ви будете дарувати комусь щось. Паж кубків вказує про те, що, можливо, буде отримання якихось новин, пов'язаних із вашою сім'єю. В когось, можливо, любовні будуть послання, в когось запрошення на побачення, отримання якогось подарунка. Обов'язково скористайтеся можливістю щось е, піти на те побачення, якщо вас запрошують і так далі. Якщо ви конфліктували з кимось, підіть на примирення, зробіть перший крок. Старайтеся по можливості самі контролювати своє життя і щоб ніхто не вмішувався до вас. Наступна карта Король жезлів буде дуже активна. І такий період у вас, і це на це вказує і туз жезлів, і король жезлів. Енергія буде вас переповнювати, і ви зможете досягнути будь-чого. Головне, вірте в себе і не сидіть на місці, ще раз повторюсь. Тут м- багато буде можливостей, якийсь вдалий період для, підр... для того, щоб знайти якийсь підробіток. В когось, можливо, буде можливість створити сім'ю, в кого її немає, в когось просто наладити свої відносини в кращу сторону. Головне, не сидіть на місці і дійте, тому що ваша вдача, вона від вас не відвернулася. Будьте рішучими, сміливими і досягайте всього, чого ви собі запланували. Ви лідер, який володіє е, гарним даром переконувати інших піти за собою. Тому ви зможете дуже багато чого е, досягнути. На кінець місяця, кінець місяця вказує вам рицарь кубків на те, що не час для поганих думок і для того, того, щоб сумувати. Гарний період, отримання подарунків, якийсь романтичний період. В когось, е, ось король жезлів вказує на те, що хтось може створити сім'ю, якщо її не мав. І король жезлів вказує про те, що, можливо, буде в когось знайомство з другою половинкою, в кого немає, а в когось просто наладяться ваші відносини на краще отримання якогось подарунка від другої половинки, запрошення на побачення, хтось просто прийде, піде на примирення і так далі. Тут, звичайно, в кожного буде по-своєму, але гарний буде період і насолода від життя. Час, проведений з рідними, близькими або з друзями. Сімірка мечів вказує на те, що треба бути обережним і остерігатися крадіїв, злодіїв. Просто оберігайтеся. Не розслабляйтеся в цьому плані. Башня вказує от про руйнацію, про зміни всіх ваших планів. От було все дуже добре, все нормально, все спокійно. І от щось може, навіть, та тут карта ця вказувати може, хтось на дощі намочиться, в когось поломка якась буде, в когось машина, в когось в будинку щось зламається, якийсь прилад і так далі. Цим самим просто дуже зруйнує ваші якісь плани, тому що потрібно буде щось купити, щось відремонтувати. І, звичайно, щось друге у вас не вийде. А ремонт ви не можете відкласти і так далі. Ну от в такому плані. Тут головне не розкисати і подумати, якими плюсами, якими мінусами ви володієте в тій чи іншій ситуації і як це вдалі використати на майбутнє. Двійка жезлів вказує про те, що ви будете зважувати всі за і проти. От ви проаналізуєте ситуацію і будете думати, як вам вчинити в тій чи іншій ситуації, як діяти, приймати якусь пропозицію чи не приймати, як зробити, змінити щось в житті в ліпшу сторону. Ну, трійка кубків говорить про те, що ви приймете вірне рішення і зможете все виправити в кращу сторону. Будете від... все святкувати в родинному колі, або ж, скоріш, навіть не в родинному, а з колективом або з друзями.
А от король Пентаклів говорить про те, що ем, от буде фінансова стабільність, наладиться ваш фінансовий стан, незважаючи на башню, але е, вона, карта ця король Пентаклів, він вам вказує про те, щоб ви не псували відносин з тими людьми, від яких залежить ваше майбутнє. От ви такі вспильчиві, і за цього вам просто потрібно держати свої емоції іноді трошечки в, при собі, ну от стримуватись потрібно. Підвівши підсумки, можу сказати, що дуже активний буде початок місяця у вас, багато новин, ви працюєте багато, ви на вірному шляху. Все, що робите, робите, щоб було все в майбутньому на краще. Але не забувайте, що вам потрібен відпочинок. Ви маєте зрозуміти, що всьому потрібно дотримуватись золотої серединки. Не і працювати, і відпочивати. Потрібно і те, і те, а не тільки працювати. Туз жезлів, він вам вказує, що у вас буде успіх в середині місяця у всіх сферах вашого життя, і вдача до вас буде сама пливти в руки. Але на вашому шляху виникають люди, які вам заздрять і хочуть просто нашкодити. Таких людей потрібно оберігатися. Незважаючи на таких людей, у вас буде все стабільно, будете комусь допомагати або отримаєте від когось допомогу, гарний якийсь подарунок, гарні можливості виправити, якщо в відносинах були якісь конфліктні ситуації, то примиритися. В когось, в кого немає сім'ї, її знайти, створити і так далі. Але ж в кінець місяця такий у вас буде дуже непередбачуваним по башні, який, тому що все просто зміниться дуже різко і несподівано для вас. Тут може бути будь-що, пам'ятайте про це. Головне, аналізуйте плюси і мінуси, які у вас є, і як ті плюси використати на краще в вашому житті. Проаналізуйте всі за і проти і прийміть вірне рішення. І пам'ятайте, що ваше фінансове становище залежить від інших людей, від вашого керівництва, і з ним не потрібно конфліктувати, щоб отримати ту премію і так далі. Вам потрібно стримувати свої емоції. Я бажаю всім гарного, прекрасного місяця. Бажаю, щоб ніякі негаразди вас не торкнулися, щоб вони вас обходили стороною. Бажаю всім миру. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Для мене це дуже важливо. До побачення.